Так, ну що, я вернувся. А що мені тут треба робити? Яка моя частка тут? Два ключі! А для чого? А, ні, у мене там ключ. Стоп, що? Ага. Ага. А. Та чи ні? Щось я там всьому запутався. Ой. Добре. Це треба спустити. Я це спустив. А з тим синім що робити? І наш мені. А. Мені теж треба. Так, і давайте спочатку це закину. Ага, а, я не можу. А на що мені був? Так, ой. А, треба чорний. Тягнути. Пізніше оцей во. Пізніше чорний. Так, тягнути, так то капець. Йой. А з тобою вже що не?
Такс. Я зроблю так. Я скіпну цей level. Ну, точніше, виріжу поки що. І покажу вам, як це все мало виглядати.
На всякий запишу, а то скажу, що читаю. Ех. Я пишу. А, так засунути. Так, ти скинувся. Насправді, я не був. А, ні, я знаю, я зрозумів. Нам треба цей сюди. О, синій виключаємо, включаємо синій, спускаємо. Проходимо повз оранжевий. Включаємо нейтралку, сунемо синій. Просуваємо оранжевий так, щоб можна було з того боку дістати. Ну, від оранжевого, оранжевий можна було дістати. Включаємо нейтралку, оранжевий виключаємо, включаємо нейтралку. Включаємо фіолетовий. Включаємо оранжевий, виключаємо. Ага.
Включаємо нейтралку, включаємо фіолетовий. Так, я дістав нарешті ключа. А що він куди? Фу, мені треба посунути лише цей. До такого. Включаємо оранжевий, включаємо фіолетовий. Що я зробив? Включаємо фіолетовий, там чорний. Включаємо фіолетовий, включаю фіолетовий нейтралку, одним словом. Отак от.
Є, нарешті. Пан Коцький! Ну нарешті, як я тебе... Ти не повіриш, як я радий тебе бачити, справді. Ти не повіриш, як я радий тебе дуже бачити, пан Коцький. І... Червоний! Єй! Чекайте, то він, по ідеї, мав би бути навпроти цього синього. Та! Ура! Це пан Коцький червоний є. А от при цій статуї це у нас такий міні-чекпоінтик буде. Я вже прощаюся. Так, я надіюсь, вам сподобалось це проходження. Там деякі частинки я буду або вставлю, або виріжу. І, до речі, оце от як я йшов кімнату проходив, я теж записував, тобто я або її поставлю на пришвидшений варіант, як я деколи перепроходжу, або ще щось. Ну, одним словом, я ще подивлюся, як я це змонтую. Я надіюсь, що я добре змонтую, вам сподобається. Це була гра Hue або Відтінок з фанатським українізатором. Якщо хочете, я можу лишити вам посилання на цей українізатор в описі, і я його там лишу. Маю на увазі посилання в описі буде. Ну і на цьому я думаю, що я буду прощатися. З вами був я, Устим Скорпіон. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Instagram, ставте лайки, дзвіночок по бажанню. Все одно буде вам видно, коли я випущу нове відео. І воно буде про Hue. Також я думав зробити по сталкеру. У мене вже є трошечки ідеї по сталкеру. По трилогії, тобто сталкер, там Shadow of Chernobyl і так далі. Але я не знаю, як це зробити, бо я люблю бігати дуже по відкритому світі. І це може зайняти часу більше, просто на оце проходження навіть там, де початківці сидять, я забув, як це місцевість називається, щоб пройти на смітник, тобто це може зайняти щось півгодини, годину, це як я просто буду бігати навколо того селища, щось фармити, щось якусь фігню робити, то я не знаю, чи це в вигляді стрімів робити, чи це, типу, зробити якимось тип відео, якийсь інший трохи, що, типу, як я проходив Сталкер чи щось таке. Ну, одним словом, пишіть ваші варіанти в коментарі, буду дуже радий, почитаю.
А вам гарного вечора, чи гарного дня, чи гарного ранку. Ну а з вами був я, Устим Скорпіон, і всім хорошого дня.